Всім привіт! Настала осінь і, в принципі, так нормально похолодало вже, рибка, відповідно, трошки включилась. Отож сьогодні у нас з собою лайт. Попробуємо половити окуня, можливо, якийсь і судачок попадеться. Останнім часом попадався тут у нас на каналі судачок дрібний, дрібна щучка серед окунів в прилові, звичайно. Ціленаправлено поки що ще чомусь не ловиться, але, так скажемо, при ловлі окуня досить часто попадається. Ну, в нас сьогодні є з собою абсолютно практично там всі приманки, всі види приманок під е, любого хижака, отож попробуємо. Так, на годиннику у нас сьома ранку. Довго не будемо говорити, починаємо ловити. Та, почали клювати тільки окуні. Нормальна риба ще судак, щука, от кидаю там три-чотири дюйма. Не клює. Ратліни от пробував. Не клює, ще поки що немає. Як немає? Риба то є, але просто ну, не клює. Будемо чекати, будемо шукати. Десь колись та й має вона про себе дати знати. А поки, поки будемо ловити, що ловиться. Будемо ловити окунів. Перша покльовка і, в принципі, дуже-дуже гарна риба. Жаль, покльовку не зазняли, але що це в нас? Це в нас... Ого-го-го-го, дивіться, який окуняра. Тихо, тихо, тихо. Фух, подивіться, друзі, який гарний окунь. Це просто, ну це грам шістсот точно. Це шістсот грам, як пити дати. На рака сім грам, офсет з коряжника. Все як має бути.
Так, ну, перша покльовка мене порадувала. Це окунь тридцять чотири сантиметри. З такою покльовкою лупнув просто. До речі, пальця об плавника порізав. Так, будемо відпускати його. Все, поплив. А ми ловимо далі. Зараз швиденько тільки палець перебінтую, щоб всяка зараза не залізла. І надіємося сьогодні на гарний кльов. Чуть підзатягнем фрикціон. Так, товариство, зразу другий же ж. Другий також гарного розміру. От такий другий. Ну, поменший, поменший, звичайно, але такий грам, ну, сто п'ятдесят точно має. Такого швиденько відпускаємо. Так, почався невеликий дощик, але я думаю, для рибки це не завадить. От. От і гарний окунь. Що, в нас почався дощ, але це не мішає клювати ось таким гарним окуням. триста — триста п'ятдесят. Ну, триста-чотириста грам — це реально середній розмір. Можливо, на відео так не виглядає, але дійсно воно так і є. Все, зараз швиденько робимо фотографію цьому гарному окуню і відпускаємо його назад до води і продовжуємо ловити далі. Такий непоганий. Грам двісті — двісті п'ятдесят. Непоганий окунь. два дюйми.
Попадаються, звичайно, більші. Попадаються такі, як перший. Давайте цього випустимо. Попадаються такі п'ятсот-шістсот, не рідкість, але, звичайно, так само і досить велика кількість є маленького окуня. Ну, але маленький нас не цікавить. Та? Звичайно, якщо поставити там півтора дюйма, та якихось там, тим більше якісь пасивочки, там типу Поляріса, щось такого, то вони будуть клювати там взагалі як дурні, їх там можна ловити практично в закид. А я ж, в принципі, стараюсь зловити якогось більшого окуня і тому і ловим приманками два, два з половиною до трьох дюймів. Тобто від двох до трьох дюймів це такий оптимальний середній розмір для ловлі там хорошого окуня, та джигу мається на увазі. Тож, якщо бобер, походу, поплив. <laughs> Коротше, ловим далі. Віброхвіст, апстрім, два дюйми. Раки я почав кидати, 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 зловив на нього тільки одного, отримав ще одну покльовку і все. На жаль, більше раки не хотіло. Тож пробуємо різні віброхвости, щось такого плану, щось поменше. Можливо, рибка на це буде трошки краще відкликатись. От є. Ай, зійшов. А, це щука була. Це була щука і вона зрізала. На превеликий жаль. А ні, не щука була. Сіла на гопрошці якраз батарея. Була гарна покльовка, я думав, що щука, але ні, не щука, я думав, що зрізала. Це я погано зав'язав поводок і я не знаю чому, але ну, бувають такі випадки, та, що десь провтикав, погано зав'язав. І трапляються ось такі випадки, як зараз, що тріснув на... Тріснув вузол. Ну нічого, зараз постараємося добрати. Так, перев'язали нашу оснастку. Поставили трошки більшу приманочку, поставили два і вісім дюйма, до того було два дюйма і п'ять грам. Зараз, відповідно, два і вісім і шість грам. Тобто більша приманка і трошки більша вага, щоб тонуло приблизно однаково. Так, а це в нас вже, це в нас вже судачок. Невеликий судачок. Говпрошка в мене ж то сіла, я ж то не додумався її зарядити перед рибалкою. І тепер маємо, що маємо. Ну, попробую якось познімати з телефону, може щось цікаве з того вийде. Знов хороший окунь. Отакий, отакий, отакий.
Фух, гарний, дійсно гарний. Товариство, ось такі окуні. Ось такі гарні окуні в нас попадаються. І я думаю, тому ви розумієте, чому я зараз ловлю не ультралайтом, хоча тут можна зараз ловити ультралайтом, але тому що лов, ну, ловля ведеться переважно там три, чотири, п'ять грам. Та ультралайтом, звичайно, я там маю блюбір до семи грам, він підійде сюди, якби то кажуть, ну, вище голови стане по, по приманках. Але ось такі окуні та більші, тобто з такого досить великого схилу, я не знаю, як сказати, з такої великої плити, типу, тобто його досить важко би було підняти ультралайтом. Тому палка до шістнадцяти грам, кат-, катушка чотирьохтисячка, шнур одиничка і ось такі окуні. Все, ловимо далі. А колір який то в нього гарний, такий чорний-чорний. Реально колір в нього просто, просто пушка, просто бомба-ракета, як то кажуть. І впирається він тут взагалі дуже круто. Це з'їв, до речі, пасивочку, це Polaris. Ну, типу закос під Polaris, я вже не пам-, не пам'ятаю точно, що це саме. Точніше, якої фірми, вроді би селектовський. Ладно, ладно, не будемо довго говорити, швиденько відпускаємо його і ловимо далі. От, є. Підсів, підсів. Не дуже великий. Та, це сьогодні взагалі самий-самий менший такий. Ні, ну це взагалі такий позорний. Тікай звідси. Рачок. На рака якось, до речі, найбільші попадаються останнім часом. От, підсів. Підсів вже в самих ногах. Ой, дивіться, який він чорний, чорнющий. Негр. Реально негр. От, знов підсів. До речі, почали підсідати взагалі без покльовок. Просто виснуть. Ну, цей не такий великий. Цей взагалі дуже маленький, найменший на сьогодні.
Що цікаво, що окунь тримається дійсно от дуже локально. От це якісь певні приямки, місця, типу певні коряжники і так далі. Тобто будь-де він зараз не буде триматись вже так, як літом. Тобто якщо літом його можна було ловити десь, ну практично там по всій річці, він якось так був розкиданий, то трошки тут, трошки там, трошки там, то зараз він вже з настанням похолодань, з настанням холодної води, вода все-таки вже більш прохолодніша, він реально тримається просто якихось конкретно певних місць. Дуже важливо знайти ці місця. Відповідно, якщо ми знаходимо такі місця, рибалка в нас виходить досить класна. От, зразу гарно вдарив з викиду і непоганий окунь. Але трусить головою, але впирається гарно. Ні, ну круто, круто. Ох, такий у нас. Та, покльовочка була дійсно дуже-дуже гарна, тільки що. Жерешки все ганяють і ганяють. Так, мабуть, з покльовки або здер приманку, або хто зна що. Ну та, приманка трошки підбита. Тримається він десь там трохи далі з самого викиду. Найбільше покльовок чомусь саме звітом. Хоча досить багато покльовок, наприклад, вчора було іменно в ногах. Вчора він тримався в ногах, сьогодні він тримається там більше. Ну, типу, кожного дня по-різному, не тримається якоїсь одної точки. Тільки виключив камеру, бо мало батареї, і одразу непоганий окунь. Ох, який, який красавчик. Ну, грам чотириста, триста п'ятдесят. А от та, там жерехи, до речі, ганяють. А в нас тут ось такі класні окуні.
Що цікаво, що, до речі, на камеру не дуже хочуть клювати чогось. Реально, в мене просто мало ще з собою зарядки є. Ну, типу, батареї майже розряджені. Це остання батарейка, я зараз знімаю, і то вона вже майже на нулі. І, типу, як я ловлю на включеній камері, ну реально не клює. Тільки я її виключаю, одразу стається покльовка. <laughs> От, знов підсів. Цей вже на камеру добре хоче. Але головою трусить. Це може і не окунь бути. Мені здається, це або судак якийсь, судачок невеликий, або... А ні, окунь. Окунь, окунь, окунь просто дуже гарно трусив головою. Ну от. триста-чотириста грам. Ой-ой-ой-ой-ой. От такі вони. Так, ну попробуємо ще тут трошки щучку половити. Щучки тут, в принципі, завжди попадались.
Почав падати досить сильний дощ, тому я думаю, на сьогодні рибалку потрібно закінчувати. Але окуні були, окуні були гарні, ви їх бачили, такі грам двісті, триста, чотириста. Оцей найбільший був тридцять чотири сантиметри, це взагалі десь грам до шістсот, напевно, що. Не знаю, просто нема ваги, але плюс-мінус десь так. І інша риба, на жаль, не клювала, не хотіла чомусь клювати, там ні щука, ні окунь, ні судачки ніякі. Там, ну, там був один судачок, зальотний такий. І, в принципі, все. Ну, надіємося на краще, що проснеться скоро і в нас більша риба. Будемо ходити періодично, пробувати її ловити, а поки радіємо і окуням. Все, всім щасливо.